За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська 56 разів відкривали вогонь по підрозділах сил АТО, зокрема 23 рази на Донецькому, 25 на Маріупольському та 8 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку під вогонь із заборонених Мінськими угодами 120-мм мінометів потрапили українські опорні пункти в Авдіївці, Дачі і Майорську. 82-мм міномети ворог застосував по наших позиціях поблизу шахти Бутівка, Авдіївки і Зайцевого. Не припиняє противник збройні провокації на Маріупольському напрямку. Найгарячіше було під Широкиним. Тут російські окупанти застосували 120-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також з мінометів 82-мм калібру ворог стріляв по Красногорівці, Павлополю та Славному. Окрім мінометів, на Донеччині окупанти вели вогонь по наших військах із зенітних установок, бронетехніки та стрілецької зброї. На Луганщині противник бив із 122-мм артилерії та 120-мм мінометів по українських захисниках в Новоолександрівці, а протитанкові керовані ракети та гранатомети використав у Попасній.